Я послухав Azerbaijan, Фарід. Я був настільки вражений, я скільки випусків тут сидів і кіпішував, що де музика, де все, де тексти, чому все так погано, оці, блядь, ще наркомани. Бабка ця іспанка паразитувала, в принципі, за рахунок чуваків і намагалась там влаштувати епатаж, взагалі не співала, зате виробляла там якісь, розумієте, провокативні речі, які нас повинні були здивувати з вами. Інші там труси спускають на матузці для білизни. Люди не хочуть розвиватися так творчо в музиці, а пропонують нам, ну, типу, ось вам хайп, поржіть. Ви ж такі тупорилі, а чого не ржіть? Я хочу разом з вами прослухати цього учасника Євробачення 2024 від Азербайджану, тільки для того, щоб ми всі разом з вами зрозуміли, що музика на Євробаченні все ж таки є.
I leave the light standing on my own. Chaos inside and mysteries unsolved.
Дуже легке таке виконання на початку.
Only with you I feel how the burdens of my life just disappear.
Субтон чоловічий і
Through all the lows and highs,
навіть дещо не вистачає грудного цього регістру, але
hold my heart in your hands.
може бути.
Do you have
Відчувається щось, що буде щось вже східне, так?
hurricanes are roaming, but you take away healing all the scars and breaking chains.
Цей біт, як він... О, як скрипки ці виспівують навколо ноти. Дуже широка гармонія. У мене мурахи по тілу, але дуже багато музики. Східна музика, вона завжди більш ширша, ніж традиційна пентатоніка. І мені подобається, що дуже таке чоловіче таке виконання, знаєте, без всяких оцих мімімішок.
І ходить по цим хроматизмам. А, як це смачно. Мені дуже подобається. І сучасний біт. І оцей скрипковий вокаліст, який, знаєте, просто як його огортає так, ніби з усіх сторін своєю музикою. Дуже круто. З точки зору музики, FAHREE, ну ти крутий чувак. І ви знаєте, завдяки таким пісням є надія, що <laughs> все ж таки Євробачення – це про музику, це про пісню, це про вокал, це про митців, які приходять туди показати себе, показати свій талант, а не свою дупу. Показати свій талант, а не свої цицьки. Або вивалити геніталії, як там намагались Windows 95. Типу, я танцюю в трусах, але ви там роздивіться уважно. Я відволічу вас, щоб ви подивилися, в трусах я чи ні, Боже, бо нам же ж так цікаво. Ми ж саме за цим прийшли. Ми прийшли за скандалами, за токсичною музикою, яка нас буде руйнувати. Українцям же ж мало руйнації. У нас стільки багато місць для відновлення і відпочинку, і Євробачення, той острів музичний, який би міг їм стати, він нам пропонує пиріжки з лайном або цукерки з гівном, загорнуті у яскраві фантики. Ось про що цьогорічний конкурс Євробачення. Про піськи, сіськи, пісюни, дупи і наркотики. І дякуючи таким пісням, як у Фаріда, наша надія <laughs> ще не вмирає, що на Євробаченні все ж таки будуть учасники, які співають, які щирі, які оспівують кохання і роблять це дуже гарно і мелодійно. На цьому я прощаюся з вами. Я бажаю вам, як завжди, відпочивати, слухати якісну класну музику. І залишайте свої чесні реакції під цим відео. Наостанок послухаємо ще раз Фаріда і його класну пісню.
Hurricanes are over, but you take away the pain, healing all the scars and breaking chains.
Слова гарні.
Дуже класні хроматизми. І точні.
Gəl özünlə apar, sənsiz göy mənə dar. Gəl özünlə apar, sənsiz göy mənə dar.